Цього особливого дня щиро бажаю вам світла, яке не меркне, і удачі, що знаходить дорогу навіть крізь хуртовини. Нехай сьогодні у ваше життя увійде тільки добре, чисті думки, вірні люди, теплі слова та спокій, який зігріває краще за будь-який вогонь. Нехай Гордій захистить ваш будинок від бід і поганих подій, зміцнить здоров'я, дасть ясність розуму та сили духу. Нехай пророк Малахій подарує вам стійкість, сміливість, захист та здатність долати будь-які труднощі. Бажаю, щоб весь рік ви прожили так, як хочете прожити сьогоднішній ранок. З легкістю в серці, з впевненістю у своїх кроках, з радістю в кожній зустрічі та з вдячністю за кожну прожиту мить. Нехай у вашому будинку буде тепло, в душі спокій, в очах вогник, а в долі світла стежка. Щастя вам, благополуччя, любові та Божого захисту. Нехай удача не залишає вас на жоден день Нового року. Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Сімейні Традиції. І почнемо з магнітних бурь. третього січня очікуються слабкі коливання. третього січня за новим церковним календарем згадують великомученика Гордія і пророка Малахія. Обряди і традиції цього дня. Пророка Малахія вважають покровителем хворих, особливо страждаючих від пристріту. Тому в цей день знімають порчу пристріт. Людина, яка страждає від порчі, повинна в день якомога більше читати молитви. «Отче наш», символ віри, Богородиця Діва радуйся, а також дев'яностий псалом. Починати ранок краще з цих молитов, а потім натщесерце випити свяченої води. Увечері цей ритуал треба повторити. Наші пращури в цей день зранку ходили до церкви та молилися святому Малахію про лікування хвороб, просили святого вберегти від поганого ока. В старовину було повір'я, що саме третього січня можна молитвами вилікуватись від епілепсії, від поганого пристріту та псування. Сьогодні ці молитви мають чудотворну силу. Чесному Хресту від пристріту і псування і чаклунства можна читати в будь-який день, коли людина відчуває, що його покидають сили. Щоб дізнатися, що є на людині псування, потрібно на ніч в ізголів'я ліжка поставити склянку з водою. Бажано, щоб вода була з природнього джерела. Можна розтанути сніг. Потім у склянку потрібно розбити яйце. Якщо за ніч із яйцем відбуваються якісь зміни, тоді потрібно відчитувати людину молитвами. Якщо хтось із близьких страждає на депресію і в людини з'являються думки про самогубство, то саме цього дня, третього січня, можна йому допомогти та прочитати спеціальну змову, вивести з дому на вулицю, розгорнути обличчям у бік заходу і сказати: «Стане, перехрестячись, іконі низько вклоняючись. З правого боку паркану обійду, сонечко червоне на зорі червонію знайду, шукаю ногами, дивлюся очима, бачу алатир камінь. Алатир камінь мохом обріс, травою сухою по верхівці заріс, не бачити, не чути верхівки.
Матінка верхівка, золотаря, тобі таємна сила латиря дана, як у тебе макушка голова не болить, вогнем не палить, у скронях не стукає, не кружляє, а дюжить, так би і у раба Божого ім'я голова не хворіла, а дюжила. Вік за віком, відтепер і до віку, ключ замок язик, амінь, амінь, амінь. Наші пращури в цей день витирали вікна та двері святою водою. Так захищали свій будинок від нечисті. Але мити підлогу, а тим більше замітати її третього січня не можна. За повір'ям, господиня разом із сміттям у цей день може винести з дому добробут та сімейне щастя. Наші пращури просили домовика у цей день захистити будинок і господарство від недугів і нечисті. Для цього в кутку на кухні за віником на ніч ставили мисочку з молоком і домовикові казали: «Дідусь домовик, моє частування тобі, щоб ти дім доглядав і всіх демонів відважував». Також раніше люди вірили, що відьми, повертаючись третього січня з гулянь, починають доїти корів. І роблять це з такою силою, що тварини гинуть. Тому в цей день над воротами заведено підвішувати свічку і просити домового доглянути за худобою. Цей день наші пращури ще називали День оберегу від псування домашніх тварин. Було прийнято в цей день максимально піклуватись про своїх тварин. Сьогодні у багатьох будинках, квартирах живуть улюбленці, домашні вихованці, і за народною традицією сьогодні потрібно навести лад у домі, у тому місці, де тварина спить і їсть. Наші пращури у цей день, щоб уберегти корів і кізочок, годували їх молочною кашею і спеціальним короваєм. А своєму вихованцю потрібно приготувати його улюблену смакоту. Така традиція піклуватись про тварин саме у цей день пояснюється повір'ям, що якщо з людини сьогодні виганяють псування або пристріт, то все це може вселитись в домашню тварину, якщо воно буде без свого господаря. Кажуть, що якщо раптом у Гордіїв день загинула тварина, це означає, що в будинок пробралась погань, і вона буде продовжувати шкодити. Щоб цього не трапилось, потрібно провести ритуал очищення вдома. Для цього треба святою водою окропити кожну кімнату, потім зі свічкою, не поспішаючи, пройти по всьому будинку, заглядаючи в темні куточки. Потрібно спостерігати, як поводиться свічка, її полум'я підкаже місця з негативною енергетикою. В цих місцях потрібно прочитати молитву. Після того, як обійдемо всі кімнати, потрібно зробити протяг, щоб вітер прогнав із дому негативну енергію. А щоб цього року сім'я жила в щасті та достатку, потрібно, щоб третього січня на столі була страва з сиром. Її потрібно поїсти ввечері, щоб всі члени сім'ї її покуштували. Тому, коли готуєте, врахуйте, що вона сподобалась всім. Існує повір'я, що сніг, що випав третього січня, має силу притягувати жіночу красу. Тому сьогодні дівчата та жінки повинні набрати собі снігу в будь-яку ємність, щоб потім обтерти їм обличчя вранці, в обід і ввечері.
Після цього обличчя витирати не потрібно. А коли сніг розтане, можна обличчя і тіло збризкати талою водою. На цей день є свої заборони. Сьогодні не можна працювати в другій половині дня. По повір'ям будуть неприємності, не можна згадувати в розмовах нечисту силу. Для неї це звучить як запрошення, не можна одягати сьогодні обновки. Новий одяг швидко стане непридатний. третього січня – це субота, день домашніх клопотів, прибирання в будинку, а ще задобрювання по суботам домового. Наприклад, смачне печиво з молоком. Просіть матеріальний достаток, позбавляйтесь від сміття в суботи, так можна позбутись злиднів і проблем. У суботу не рекомендується прати постільну білизну, а й застелити нову постіль у суботу можна. І потрібно для сімейного щастя. Також не буде безсоння і сон буде спокійним. Субота – найкращий день для приведення нігтів в порядок. Доглядаючи нігті, можна позбутись від самотності. Здоров'я буде міцнішим і навіть може зняти з себе частину вантажу кармічних боргів. Субота – хороший день для стрижки. Вважається, що стрижка позбавляє людину не тільки від зайвих пасмів, а й виліковує від самотності. Сьогодні Гордіїв день, тому не хваліться сьогодні і не хваліться нічим. За народними повір'ями, третього січня не можна нічим хвалитись, ні сімейним щастям, ні здоров'ям, ні дітьми та онуками. Хто не послухається і похвалиться, у того Гордій все забере. За старих часів хвальків ніколи не поважали. І зараз у суспільстві вони викликають роздратування і глум. Хвастощі вважаються шкідливою звичкою, від якої необхідно позбавлятись. Люди, які постійно чимось хваляться, на підсвідомому рівні відчувають потребу, щоб їх помітили і оцінили. А це означає, що власна самооцінка у них занижена. Таким чином вони компенсують внутрішнє почуття неповноцінності. Тому намагайтесь бути більш стриманими, проявіть силу волі і терпіння. Не розповідайте про все, пам'ятайте, що суспільство цінує вчинки, а не порожні слова. Почніть поважати самі себе без хвастощів, і до вас з повагою стануть ставитись оточуючі. Друга причина того, чому не потрібно хвалитись – банальна заздрість. Люди можуть послухати, як у вас все добре, позаздрити і наврочити. Особливо не варто розповідати про те, що має статись в найближчому майбутньому. Наприклад, про покупку будинку або машини, довгоочікувану відпустку, народження дитини. Недарма народ приказки склав: не хвались, наврочать, не розповідай про задумане до завершення. Якщо вже так склалось, що не витримались і на радощах комусь похвалились, застосуйте тоді один із способів захисту від заздрощів і пристріту. Тричі постукайте по дереву, дотик або стук по дереву символізує Ваше поклоніння йому і прохання про захист. Ідеальний варіант – стукати по дереву, яке має потужну захисну силу. Ліщина, яблуня, дуб, ясен. Три рази сплюньте через ліве плече. Всім відомо, що за правим плечем у людини стоїть ангел-охоронець, а за лівим – біс-спокусник. Роблячи так, ви показуєте, що обрали правильний шлях з ангелом, а на біса наплювали. Доторкніться до залізного предмету – це дуже сильний і потужний нейтралізатор будь-якої магії. Не рекомендується без особливої потреби виходити з дому, відправлятися в ліс, на водойму і в незнайомі відокремлені місця. Прапрадіди говорили, що третього січня нечиста сила влаштовує шабаш і може захопити мандрівника з собою. Не слід в цей день довго спати або просто лежати протягом дня на дивані або у ліжку. У того, хто не послухається цієї ради, незабаром може початися проблеми зі спиною або ногами. Не варто третього січня брати в борг. Причому мова не тільки про гроші, але й про продукти, речі тощо. В іншому разі в будинок можуть прийти затяжні фінансові проблеми. Якщо ж цей день поділитись чимось безоплатно, можна розраховувати на велику удачу протягом року. Про погоду наші предки говорили, якщо третього січня вітер посилився, то можна розраховувати на швидке потепління. Також прапрадіди помічали, якщо велика ведмедиця в ніч на третє січня світить особливо яскраво, насувається сильний мороз і навпаки, якщо зірки бліді чи їх майже не видно, буде відлига. Існувала в народі й така погодна прикмета, якщо третього січня йде сніг, то літо буде дощовим. Сни, побачені в ніч з другого на третє січня, повинні продемонструвати вам ваші приховані здібності, які настав час почати розвивати. Якщо в сновидіннях вам насниться ситуація, про яку ви мрієте, значить скоро ваші мрії стануть дійсністю. Головне – почати робити кроки у цьому напрямку. третього січня іменини за новим стилем у Ірини, Аріни та Гордія. А на цьому у мене сьогодні все, а попереду на вас чекають нові розбори прикмет, таємниць, традицій і днів сили, які здатні змінити життя. Бережіть себе і нехай із сьогоднішнього дня ваш шлях буде світлішим, ніж будь-коли. А вам, дорогі глядачі, я хотіла б подякувати за увагу та побажати гарного настрою, миру, добра і щастя. До зустрічі в нових відео!